Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Е, Відео у нас про оцю ось купку. Так, про оцю купку гаразів в Таврі одинадцять нуль два. Про що ми бачимо? Ми бачимо, правильно, сміття. Сміттячко, ось я вкладиші в наколінниках поміняв на свіженькі, так, які у мене під штаньми. Але все інше це просто смітник. Про що, що є дидактичного, корисного, конструктивного в смітнику в машині? Корисне наступне. Дивіться, я зараз на одному з, ну, скажімо так, це, можна сказати, основне моє місце дислокації, так, де до мене там дядьки, ну, будемо називати речі своїми іменами, вони підзасралися. Вони підзасралися, ну, купи сміття. От, мене це не влаштовує, там вони там поїхали, роз'їхалися по інших там місцях дислокації. Залишився я з купами сміття. От, і е, любителі масштабних проєктів, вони би сказали: о, треба КАМАЗ, взвод людей, завантажити, вивезти, все буде чисто. О, але у нас немає КАМАЗу, у нас немає взводу людей, люди задіяні, неможливо, тому ми сидимо в купах сміття. Натомість Сашко Добрий що робить? Правильно. Завжди, коли він має там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилиночок вільних перед виїздом, він, цебто я, проходить і збирає там навколо потроху, ну, що там не тече, дуже не смердить, не крапає, так, таке сухеньке закидаю в машину, і я їду повз там смітничок такий, такий, так, імпровізований там в, понад дорогою, от, його періодично підпалюють, воно там вигорає, от, і я туди це все викидаю. І отак от потроху, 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 по машинці, по відерцю, по жмуточку, по пляшечці, і там вже, ну, декілька місяців я на цьому місці дислокації, і там вже відчутно симпатичніше. Там вже відчутно симпатичніше. Це не той випадок, так, як там просто на нулі, не треба прибирати те, що було до тебе, тому що аерофоторозвідка, вона ведеться. Ні, це інша справа, це смітнички, вони в кущах, їх і без того згори не видно. Їх бачу тільки я, який ходжу повз них, так, там навіть не перечіпаюся, просто вони, ну, мені псують е, атмосферу візуальну, так? Тобто я маю дивитися навколо і бачити здоровий стан речей. Ну, смітник біля житла, ну, це не здоровий стан речей. От. І приклад, зокрема, паралель ми яку прямо проводимо? З першим українським каналом з ремонту бронетехніки. Так, там Зараз там п'ятнадцять чотириста підписників. Дуже дякую всім за участь у цьому. Запрошую нарощувати об'єми, нарощувати масу в цій галузі. Яким чином? От ви кажете, о, я не можу привести тисячу підписників, о, я не можу привести навіть двісті підписників. Не треба сто, не треба двісті, не треба п'ятсот. Приведіть одного підписника. Так, навіть не кожного дня, там, через день. Через день, кожного дня це взагалі чудово, але через день, там, через два, знайомі, бабусі, батьки, рідні, однокурсники, односпівслужбовці, хто завгодно, вийшли десь там на перекур, на перекус, десь там спілкуєтеся. О, а ти підписаний на перший український канал з ремонту бронетехніки? Ні? Давай сюди, я тебе підпишу. От. І не треба, я вам кажу з власного досвіду, не треба їм там казати, он там те-то, те-то, потім підпишися, ніхто потім не підпишеться. Берете тут і зараз за шкірку, смартфон навіть людини в руку, от дивіться, все, пишемо. Добрий рембат, підписатися, поставити дзвоник. Все, плюс. Екосистема доброго рембата росте. І так само, як стає все більш чистою і симпатичною територія на цьому місці дислокації, я потроху-потроху виводжу сміття, так само і все буде міцнішати і міцнішати далі екосистема, яку дає Господь мені створювати разом з вами. Зростаємо разом, міцнішаємо, борімо, поборемо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.